Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, 19 серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну що ж, насичений був дуже дійсно понеділок, насичений у дипломатичному сенсі. Потужні переговори відбувалися у Вашингтоні. І сподіваюся, що це піде на користь, якось на користь нашій безпеці та обороні. Про безпекові гарантії говорити ще зарано, але от президент Зеленський сказав, що основні контури можуть бути напрацьовані впродовж найближчих 10 днів чи, можливо, пари тижнів. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, поки не встановлено ніякого припинення вогню, ніякого перемир'я у небі, щось таки літає. Уже в новинах чули, що по Україні летіли сьогодні і шахеди та інші ударні безпілотники, плюс ракети. Росіяни піднімали стратегічну авіацію. І це одна частина, але є і інша частина. Ну, по-перше, зупинений повністю нафтопровід «Дружба». Ну і знову ж таки в новинах зранку чули сьогодні, буквально кілька хвилин тому чули, що у Волгограді по нафтопереробному заводу щось таке прилітало. Я так розумію, що робота по нафтопереробним заводам і, власне, і тепер уже і по нафтоперекачувальних станціях нафтопроводу «Дружба» це якраз і є та логіка, яка змушує Путіна погоджуватися на переговори, бо є вже інформація про те, що він погодився на двосторонні переговори з президентом України Зеленським. Як ви оцінюєте наші діпстрайки, куди ми рухаємось?
Ну, абсолютно точно, що діпстрайки йшли по декільком напрямкам. Ми бачили це удари по НПЗ, по нафтовій структурі, це удари були по військовому виробництву, ну і це удари були по прикордонним територіям. І очевидно, що фахівці військові, які оцінювали ефективність цих ударів, зважаючи на ціну ударних дронів, на все інше, вирішили, що найбільш ефективними виявились удари по нафтовій структурі. І тому сконцентровані зараз зусилля всі, які є саме на цьому напрямку, і це досить, досить і досить ефективно.
Ну так, це настільки ефективно, що зараз у дуже багатьох російських регіонах тупо дефіцит автомобільного бензину А-95. Я вже напередодні перераховував, але воно стосується не лише тимчасово окупованого Криму. Ну, це ще вчорашні новини. Значить, з'явилася інформація про відсутність бензину у Примор'ї, у Бурятії, у Сибіру, там на тимчасово окупованих територіях Луганської області, зокрема. Я так бачу, що для війська вони якесь паливо залишають, а от як будуть їздити їхні цивільні, ну це цікаве, дуже цікаве питання. Йдемо далі про нову українську розробку, яку вже деякі називають не дуже українською, тому що щось подібне представляв на початку цього року на збройній виставці. Представляла компанія британсько-саудитська, наскільки я пам'ятаю. Оця ракета, яку назвали «Фламінго», з дальністю понад до 3000 кілометрів, ну і бойовою частиною приблизно до тони. Про неї вже офіційно заявили в Україні, показали і фотографію самої ракети, ну і навіть відео пусків цих ракет. Що нам від цього, що нам в цьому треба розуміти?
Ну, саме те, що величезний плюс, це підсилення ракетного потенціалу, тому що саме те є дуже важливим елементом протистояння Путіну. Ми говоримо про діпстрайки, тільки що говорили, а за допомогою ракетного озброєння такі діпстрайки можуть бути в рази ефективніші. А в той же час не можна не сказати, що це крилата ракета, і у порівнянні з балістичною зброєю вона має меншу ефективність. Наша ППО доволі ефективно, доволі класно справляється з крилатими ракетами повітряного базування. Я думаю, що російська ППО, вона не менш підготовлена, і тому такі ракети, вони можуть бути збиватися. Те, що для нас проблема і проблема для росіян, це перш за все балістичні та квазібалістичні ракети. Я маю на увазі «Іскандери», я маю на увазі такі більш потужні ракети. От їх збивати ми можемо тільки «Петріотом», росіяни тільки С-400. І ось за цими ракетами майбутнє, але тут є проблеми з твердим паливом, є проблеми з двигунами. Більш така дешева крилата ракета, це саме оце «Фламінго» або FD-5, яку представили останніми днями. І тут питання не скільки в ефективності, наскільки я бачу, скільки в масштабуванні виробництва. Тому що очевидно, що двигун наш вітчизняний, вітчизняного виробництва, власне, все інше, якщо і виробляється десь за кордоном, ну я не вірю в еміратське походження цієї компанії. Як правило, збройовики використовують такі компанії в якості прокладки, і ракета має, ну, а якщо не суто вітчизняне походження, то велика кількість елементів, вони саме розробляються і виготовляються в Україні.
Ну, по двигунах у нас досвід є. По суті, про українську балістику теж говорили в Міністерстві оборони України, про неї також говорив президент. Але поки що, ну, я не знаю, принаймні не було повідомлень про якісь результативні застосування, тож просто будемо чекати. Та, я маю поточнити, тому що це не саудитська, а еміратсько-британська компанія Milanion Group, щоб так поточнити, щоб не плутатись з країнами. Давайте тепер до ситуації, власне, на війні. Останніми днями було дуже і дуже гаряче. Ну, там при спробі просочування російських сил в напрямку Добропілля. Я зараз наведу буквально кілька тез від військового глядача Кирила Данильченка. Отож, він пише, що пожежні команди, ну це, звісно, в лапках, Сил оборони, перекинуті до цієї кишки в напрямку Золотого Колодязя і Кучерового Яру, стабілізували ситуацію. Там працювали 93-я бригада, а також Азов, і Вовки да Вінчі, ну і ще декілька підрозділів. По суті, зараз тут ситуація стабілізована, але в секторі тривають важкі бої у противника. Там добре підготовлені пілоти, багато нарядів артилерії і перевага в людях. Тому, пише Данильченко, все тільки починається. Ця битва багато що вирішить для двох напрямків на оперативному рівні. От, власне, вплив такого просочування і цієї кишки в напрямку Добропілля, що нам цивільним треба розуміти про вплив на оперативному рівні, куди це зараз рухається?
Проблема тут не в конкретному напрямку, не конкретних діях наших військових росіян, а проблема в тому, що росіяни відпрацювали цю тактику просочування, і про те, що зараз мало говорять, я не знаю, чи є в офіційних зведеннях від Генерального штабу, але аналогічна кишка, вона зараз формується в напрямку Константинівки. І росіяни мають сили та засоби для її формування, тому що вони зараз масово перекидають свої сили з Сумського напрямку, який, ну, майже там за день, за два став для них, умовно кажучи, нецікавим. І тому так, поки що на такому оперативному рівні, якщо говорити про це, це виглядає як гасіння пожеж. Тобто у цьому секторі ми змогли зібрати досить боєздатні частини, які це ліквідували, але буквально там на днях може статися або вже сталося так, що аналогічні процеси відбуваються в іншому секторі. Тому, ну, це, ну, більше тактичний рівень, ніж стратегічний, тому що саме тактичні прийоми, які росіяни відпрацювали, ну, я маю на увазі там і інфільтрацію, і разом під місцевих жителів мімікрія, тобто ось у ці моменти так, але для цього знову ж таки потрібен час, і ось, наприклад, у цю кишку вони формували близько 2 тижнів, і ось нова тактика потребує нових відповідей, а не тільки ось реагування на них.
Ну, тобто, по суті, так, це робота, як їх називають, пожежних команд, тобто підрозділів, які вже добре злагоджені, дуже добре себе показали під час цієї війни. Ну і, власне, їх же в основному і задіюють для того, щоб уже реагувати на те, ну, на ті проблеми, які створює нам російська окупаційна армія. Діяти на випередження, ну, це, напевно, наступна задача. Не мені цивільному про це говорити, звісно, але от що сказав, до речі, головком Олександр Сирський. Його раніше доволі часто критикували за так званий мікроменеджмент. Він це визнав і сказав, що вдається до таких дій, бо цього вимагають реалії війни. Каже, що росіяни переважають українську армію в силах, в засобах, в озброєнні, в кількості боєприпасів. І тому Збройним силам України треба миттєво реагувати на всі зміни обстановки і швидко ухвалювати ті рішення, які дозволяють нейтралізувати загрозу ще на старті. Кінець цитати. По суті, у нас проблеми, <clears throat> як би це сказати, точніше, як би правильно сформулювати це запитання. Ми вміємо реагувати, українське військо вміє реагувати на ті проблеми, які вже створені, але поки що до того, щоб перехоплювати ініціативу, не вистачає просто ресурсів. Як ви це бачите?
Ну, на жаль, я повинен сказати, що це в певній мірі пов'язано із деградацією офіцерського складу. Оцей довоєнний офіцерський склад з базованою військовою підготовкою, він постійно розчиняється в вирі новосформованих бригад, новосформованих корпусів, де на посади заходять люди, які мають, ну, скажімо, тих, що в армії називають піджаки, тобто люди, які мають тільки військову кафедру цивільного вузу, вони отримують офіцерські звання. Зараз, ну, величезна нехватка там офіцерів середньої ланки, на молодшій ланки зараз це солдати, які, умовно кажучи, вижили 22-го року і які мають хоч якісь лідерські здатності. Ось це зараз офіцерський корпус. Тому для того, щоб не тільки реагувати, а мати і перевагу, потрібно все ж таки і злагоджений військовий колектив і, перш за все, офіцерський склад. З цим поки що проблема, але з цією проблемою на всій історії, якщо продивитися, стикались будь-які армії, які формуються на основі часткової або повної мобілізації, і це проблема. Проблема це була і там в Російській імперії, там нацистській Німеччині, там радянській армії. Це все було і є готові рішення, які, ну, я думаю, будуть з часом імплементовані, і ми побачимо в результаті зовсім іншу армію.
Ну, власне, перехід на корпусну систему і так, як воює, наприклад, третя штурмова, тепер уже це армійський корпус, коли до них вливаються додаткові підрозділи і просто за рахунок того, що це більшого об'єму, що називається, військовий організм, там простіше все, можливо, не простіше, там ефективніше все може бути організовано. І от ми змушені проводити такі реформи, власне, під час гарячої фази війни.
Ну, знову таки, ми повертаємося до оперативно-стратегічного рівня, про який там ми з вами можемо говорити тільки так доволі обмежено. Але фахівці, і західні фахівці, вони говорять, що поки що ця реформа, вона не дійшла до свого закінчення, тому що наступний рівень дивізійний, ну, умовно дивізійний, тобто те, що ми бачили, знову ж таки, повертаючись до історії, повертаючись до потужних армійських з'єднань, бо про нього, що мови не йде формування, але на землі бойові дії, вони поставлять це питання, і наступний рівень – це буде формування вже дивізійного рівня, коли ці корпуса будуть зводитися до дивізій, і дивізії будуть ось тим інструментом, який дозволить мати перевагу перед окупантом.
Добре, ну і про те, що нас може чекати найближчим часом. Про це написав лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс. Я цієї людини особисто не знаю, але що він пише? Якщо навіть і протягнуть заморозку по поточній лінії бойового зіткнення, то вже найближчим часом нас чекатиме люта бійня за Костянтинівку, Куп'янськ, Покровськ та Мирноград. Адже росіяни намагатимуться встигнути взяти під контроль ці міста, а ми зберегти їх під своїм контролем до формування остаточної лінії бойового зіткнення. Ну, по суті, можна сказати, що це, там, дякую, капітан очевидність, тому що росіяни справді от на цих населених пунктах, які перелічені, вони там зараз найбільш активні, а от по суті, з точки зору там навіть військового мистецтва, це контроль над наступним містечком, наскільки це для них буде важливо, щоб класти стільки тисяч за кожен квадратний метр.
Ну, не потрібно недооцінювати цю Константинівсько-Краматорську агломерацію. Це потужний військовий вузол, який формувався з 2014 року, і там величезна кількість складів, місць для ППД, там, ну, величезна кількість фортифікацій. І тому це не просто умовний Вугледар або Бахмут, це ціла система, оборонна система. До цього можна додати про найближче майбутнє, що мене дуже непокоїть те, що росіяни зараз використовують мінімальну кількість гераній шахедів. А це означає, що вони накопичують сили. Мене непокоїть, що вони останній там тиждень використовують мінімальну кількість балістики, балістичних ракет, а це означає, що вони їх накопичують. Тому бойові дії саме на Донбаському фронті, вони можуть бути, і, на жаль, я думаю, що будуть підсилені масованими ракетно-дроновими ударами. І ракетно-дронові удари можуть бути, ну, я не хочу бути вангою, вони можуть бути і 500, і 600, і 700 таких повітряних одиниць за один раз. Для нашої системи ППО це буде, ну, дуже потужне випробування, і маю надію, що наші військові до цього готові.
Добре, ну і ще про перспективи. Ми почали ефір з аналізу того, що відбувалося у Сполучених Штатах Америки. Окрема історія там була про гарантії безпеки і про українську пропозицію на майже, ну, закупити американської зброї на майже 100 мільярдів доларів, плюс додатковий контракт на безпілотники, на різні безпілотні системи, які, власне, на українській війні, на російсько-українській війні вже непогано себе показали.
Що ви думаєте про ці перспективи? Я розумію, що воно станеться не за один день, тому що там напередодні читав, як поляки збираються модернізувати свій флот F-16, так от на це у них піде 5 років і щось там за 38 мільярдів доларів на... Ой, точніше, 3,8 мільярда доларів на лише модернізацію їхнього флоту. Перспективи України, безпілотники, які тут непогано себе показали і, напевно, ними вже зацікавилися в Сполучених Штатах. Що ми можемо від цієї співпраці отримати?
Ну, дивіться, як я бачу, тут є декілька моментів, і короткостроково ми виграємо, ми отримуємо зброю, яка потрібна нам тут і зараз. Але в цілому, як я бачу, на жаль, це може бути для України в мінус, в тому сенсі, що американці мають величезну кількість грошей і величезну потужність інженерну, і тому скопіювати або равно купити оці всі напрацювання вони можуть дуже і дуже просто. І не потрібно там думати, що там спільне виробництво це буде означати, що ми зможемо зберегти українське ноу-хау. Тому що, ну, ми бачимо, як американці, наприклад, як вони роблять це з шахедами, як вони роблять з іншими безпілотниками, тому вони підглядають якісь технічні моменти, і це може бути, ну, тим, що американці скористаються такою нагодою і підсилять свій безпілотний парк. В той же час же повторюсь, що нам потрібно вижити як країні, і тому будь-яка зброя, тим більше на такі мільярди, вона тільки підсилить нашу можливість оборонятися.
Ну, тобто, по суті, нам треба працювати таким чином, щоб не продати там ліцензію чи технології, а продавати комплекс того, як воно розробляється, як воно працює, як воно часто модернізується, тому що кожні півроку щонайменше, а то і частіше буває так, що система, яка працювала от там у березні, вже може в травні чи в серпні не працювати, тому що росіяни знаходять якусь протидію. І це все пропонувати як комплексну послугу, так це має виглядати?
Так, ну, потрібно зняти рожеві окуляри про те, що це Америка наш союзник, а вийти на більш прагматичний рівень відносин, такими відносинами, які там відбудовуються європейці з американцями, які там Японія відбудовує з американцями. Саме ось цей комплекс і піти, я думаю, від комплексу меншовартості, від того, що ми повинні щось віддавати безкоштовно або повинні ділитися з американцями цими безкоштовно. На жаль, реалполітик, вона говорить зовсім по-іншому, і, як ми бачимо, не завжди Сполучені Штати є такими надійними союзниками.
Зрозуміло, дуже дякую за ваші роз'яснення, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Говорили і про ситуацію на фронті, ну і, власне, про українські перспективи. Зараз будемо робити паузу, але до того маю для вас важливу інформацію. Отож, шановні слухачі і глядачі Radio NV разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 100 000 гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя, незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників. Саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Долучайтеся, посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.